Ми вас вітаємо з новим засобом транспортним. Впевнений, що Дякую. Дороги будуть тепер в Кременчуці краще для всіх кременчужан.
Кременчук є надійним тилом для військових, тому основні витрати з міського бюджету йдуть на допомогу Зе Ес У. Та попри складну ситуацію в країні та необхідність щоденно підтримувати наших захисників на фронті, Кременчук продовжує піклуватися і про власну інфраструктуру. Саме тому важливо інвестувати у модернізацію комунального господарства. Комунальне підприємство «Шляхово-ремонтно-будівельне управління» отримало нову техніку – самоскиди. Вони вже працюють на ремонтних роботах внутрішньоквартальних проїздів та магістральних шляхів, зокрема на вулиці Київській.
Без сучасної техніки дуже важко працювати і в місті, і дуже важко виконувати ті завдання, які перед нами ставлять наші захисники. Тому придбали для підприємства новий самоскид. Це невелика машина, яка дозволить досить оперативно ремонтувати найболючіші ділянки, а це двори кременчужан, тому що в нас дуже було багато звернень, що треба ремонтувати в дворах проїзди, проходи біля лікарень, біля наших шкіл, садочків.
Ця техніка – особлива гордість, адже виготовлена на кременчуцькому підприємстві. Це приклад сильної локальної економіки, що працює на державу, громаду і людей.
Дуже дякую всім платникам податків, дякую комунальному підприємству, що швидко провели процедури закупівель, купили цю техніку. Ну і, мабуть, не останнє, це те, що ця машина, і невелика ця машина, да, десятитонник, і більший самоскид придбаний в кременчуцького виробника, в кременчуцького підприємства, яке по програмі, ініційованій президентом України Володимиром Зеленським, зроблено в Україні, налагодила випуск сучасної автомобільної техніки. Це підтримка нашого міста, це підтримка нашого міського бюджету і внесок в розбудову України.
Комунальна сфера – це не лише про комфорт, це про безпеку, стабільність і довіру. І навіть під час війни місто може і повинно ставати кращим. Кременчук працює, Кременчук тримається, Кременчук змінюється для своїх людей. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.